Друзі, всім миру! Сьогодні одинадцяте травня. І у нас нова живність. І не тільки бройлери. Зараз я покажу, хто в нас ще є. Це їм четвертий день сьогодні. Одного зважили. У нас тут получився один мечений, случайно мечений получився, бо несли їх і, і курчонків. То, е, щоб не перепутати, то його намітили одного. Ну, його ми і зважили. Було шістдесят грам. А взяли ми їх навіть не суточних, а буквально через два часа, як вони тільки вилупилися. Їх нам не привозили, а тут рядом возле нас вирощують, є інкубатори і вилуплюють курчаток. І нам вилупили. Вилупили нам бройлерів. І ось какую прелесть. Голошиї в нас тут, е, тоді із таким пушком на ногах. В общем, чорні всякі. Голошиїх двойка получилося. Ну, це, в общем, із наших яєчок ми йому давали в інкубатор яєчка. Дали двадцять п'ять штук, вилупилося п'ятнадцять. І ще ж і квочечка в нас сидить. Та, що в сарайчику, ото возле бройлерів була квочечка, але вона ще не вилупила. Ну, яєчка наклюнуті, то ми вже завтра подивимося, що там у неї буде. Ну, у неї, я не знаю, голошиї, може, теж попадуться. Ну, дай Бог, щоб попалися. То в нас яєчка е, від голошиїх курочок, от е, Юліний папа живе е, під, е, там, возле границі з Росією, де ми пам'ятник от колись ось недавно устанавливали, то він там живе. І в нього петушки, оці голошиї. І він нам яєчка передавав, а ми їх в інкубатор. І вийшло і в нас голошиї курчатка. Ну, дай Бог, хай розводяться. То така порода, вона яєчка хорошо несе, і самі, і самі кури крупні, вона м'ясо-яєчна порода. То хай будуть. В общем, п'ють, п'ють вони з первого, перший день водичка з медом, на літру води чайна ложка меду. Попили мед, мед потрібен для запуску їхньої пищевої системи. Бо воно поки з яєчка ж вилізло, воно ще ж їсти толком не вміє, очищає їхній кишечник і запускає пищеварительну систему їхню. Другий, другий, третій день вони пили антибіотик, як ентерофлоксацин. І оце з сьогоднішнього дня вони п'ють аскорбінку.
Так, от поп'ють вони її до сьомого дня, і з сьомого дня буде чік-тонік. Так, про цих все розказав. Ці теж, це, оце їм сьогодні, вони тільки вилупилися, навіть вони ще мокренькі. У нас тут все оперативно, тільки вилупились, зразу дзвонять, забирайте ваше хазяйство, ваших дітків і нянчите їх їх самі. Так що Юля їм насипала трохи корму, поставила водички, ну вони ще не їдять, нічого не, не шурупають вони ще, тільки вилупились. Ну, водичка теж з медом. Поставили їм квочечку, щоб грілися. У цих також стоїть квочка, лампочка шістдесят. Ну і включили газ, щоб було тут тепленько. Температура для них дуже головне соблюдати в перві дні температурний режим. тридцять три — тридцять п'ять градусів. Оці перві, перві хоча б п'ять днів. Тоді вони хорошо себе чувствують і буде в них гарний рост. А якщо перемерзнуть, тоді почне то або ноги крутить у них, або на ноги падать. В общем, на що воно нам таке надо? Та й вам теж. В общем, температурний режим надо соблюдать. Корм. Корм у нас, опять же ж, вони ж перший, перша партія у нас півмішка з'їла корму калінки. Зараз будуть їсти далі. Так, далі у нас рост. Рост буде е, всякий разний. Будуть доїдати вони гарантом, небагато осталося. Без мікса небагато осталося. А це купили, вирішили попробувати ще топ-корм. Що воно таке, кажуть, кажуть, не хуже він, чим без мікс, бо от без мікса буває у них понос нападає. То вирішили попробувати того. Так що дивіться, подивитесь, які результати будуть від цього корму. Хвалять, на базі його хвалили. То ми попробуємо. Так, ну що, всім миру, добра, до нових зустрічей.